Це, друзі, лин. О, це непоганий, друзі. Подивіться, які. Та, сі, слизькі, все мокре. Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 20 липня і я приїхав на ось таке красиве лісове озеро, щоб спробувати половити лина. Розчистив собі ось таке місце. Ну, тут на камеру, мабуть, не видно, але тут, виходить, все одно вкрите кропивкою. Тому зробив таке невелике віконечко, щоб можна було закинути в нього дві вудки. Ну і зараз буду пробувати в ньому ловити. Кормити я сьогодні буду магазинною прикормкою. Це в мене інтеркріль карась лин творог. Ну, карасів тут немає, а лина я в минулому році тут ловив. Це сьогодні мій перший виїзд в цьому сезоні. Тому не знаю. Місце заросло за рік, ніхто не ловив тут. Ну, подивимося. Час у мене сьогодні є. До обіду точно посидимо. Там буде видно. Закидати я буду сьогодні дві вудочки. Взяв обидві 4-метрові. Ну, тут далеко кидати не треба, тому їх вистачить. Зараз відміряємо глибину.
Так, ну глибина тут нормальна. Скільки тут? 1,20 м і ще треба додати. Головне, щоб... О, ще треба додати. Головне, щоб дала погода половити, бо на сьогодні обіцяють цілий день короткочасні дощі. Небо вже захмурилося. Хоч зранку, коли я їхав, то ще сонечко світило. О, ось так буде нормально. З насадок у мене сьогодні буде черв'як. Ну, це, мабуть, основна насадка на лина. Одна з найкращих. Зараз цю вудочку закину. Ну і взяв ще мастирку і пшеницю. В минулому році якось один час непогано на пшеницю брало. Ну, в принципі, лин він така риба всеядна. Все їсть. Але часом все рівно треба підбирати, як карасю. То він одне хоче, то друге. І пучечок нормальний цепляю. Так, ну а цю закину. Давайте спробуємо спочатку на мастирку, а потім буде видно. Ось так. Так, ну і можна закормитися.
Ну, не ця риба, за яку я приїхав сюди. Зараз ще раз спробую на мастирку, якщо знову буде клювати, то перейду на пшеничку. Хоча вона і на пшеницю може клювати. Да. Треба закидати на пшеницю. Якщо зараз буде на пшеницю клювати, то закину так само на черв'яка. Дивлюся, черв'яка вона не чіпає. Ну, якщо буде заважати, то перейду на дві вудки на черв'яка. О, на цю клює. На черв'яка клює. О, оце, друзі, лин. Я дивився на ту вудку, бо і там покльовка була. Так, завів крупивку. Нічого, в мене є підсака. А я дивлюся на того поплавка, бо там так само покльовка була. І бачите, на черв'ячка клюнув. Ох, намотав крупивки на себе. Нічого. Головне, що він клюнув. Бачите, все-таки клює. Ой, і такий непоганий. Такий десь, ну, грам 400. Бачите, який красунчик. Так, ну, початок є. Є, друзі, перший линочок. Ось такий, ну, може в ньому навіть півкіла є. Такий непоганий. Так, швиденько закидаємо.
О, друзі, знову на черв'ячка клює. Знову на черв'яка клює. І це 100% лин. Тільки він може так довго смикати. Та блін. Поспішив. Бачите, голий гачок. Ну це 100% він був. Тільки він може так довго смикати. Зараз швиденько закидаємо, я його не колов. Так, і мабуть тут так само треба закинути на черв'ячка. Да, йому треба трошки давати зажувати, він завжди так клює довго. Так, закидаю цю так само на черв'яка. До речі, не пам'ятаю, чи я казав, чи ні. Черв'як в мене незвичайний. Це дендробена. Ну, він такий, як земляний. Не знаю, я на гніві щось не люблю лина ловити. На ці, мені кажеться, краще клює він. У мене є знайомий, який, ну, можна сказати, чисто лином займається. То він взагалі ловить на дощові черв'яки. Після доща виходить, збирає їх і на них ловить. Раз він клює на черв'яка, будемо ловити на черв'яка.
Знову, друзі, линок підійшов. Тільки що на цю ліву вудку посмикав і все. Але він там мулить, він там по-любому є. Там він бульбашки пускає. Ніяк не вдається впіймати цього лина. Вже друга покльовка щойно була. Ну, вона не холоста, він просто посмикав трошки і покинув. Наскільки хитра ця риба. Треба, мабуть, йти по дощовика.
О! О, це непоганий, друзі. Це, друзі, непоганий лин. Завів кропивку. Треба йти, бо так не достану. Нічого собі, як бореться. Так, де він там? Бачите, в яких умовах приходиться рибалити. Є, завів. Ще один нарешті. Ну, це такий вже, друзі, десь кілограмовий. Все-таки не зря я залишився. Бачите, пішов дощ і клюнув ось такий линочок. Подивіться, який. Так, стій, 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 слизький, все мокре. Але бачите, я все-таки його впіймав. Перед цим було дві покльовки холостих. І, до речі, це так само клював, ледь-ледь. Я то цю камеру виключив, бо ну, дощ йде, щоб не намокла. Гопрошка то не страшно вода. І клюнув, бачите, ну кажу, кілограм тут має бути точно. Подивіться, який красунчик. Так, кидаємо в садок. Ну, ще трошки посидимо, я вже хотів їхати додому. Бачите, дощ пішов, але все-таки клюнув. Кидаємо. Я його відпущу потім, вони мені не потрібні. Та й, в принципі, шкода їх брати з такої водойми. Це таке дике лісове озеро, тому хай вони тут живуть. Дощик вроді втих. Треба, мабуть, перезакинутися. Зараз перезакину разок, підкормлю. Ну і півгодинки посиджу, якщо не буде покльовок, або якщо дощ знов не розійдеться. О, черв'яки намокли, вроді закривав.
То ще трохи посижу. Бачите, цей другий лин клюнув, як дощ пішов. Тобто не боїться він цього доща, коли зверху ляпає. Поставлю швиденькі черв'ячки. Хоч вона ця дендробена така живуча, непогані черв'яки. Може цілий день на гачку висіти. Ну. Ладно, поміняю. Мастирка вже намокла, на неї не половиш, та й в принципі вона і не потрібна. На неї тільки краснопера клює. Так, прикормка, мабуть, теж намокла. Та її закрив, але такий дощ був, що. Ні, нормально. Не знаю, чи дає вона ця прикормка щось чи ні. Ну, але для заспокоєння хай буде. Все, друзі, буду їхати додому. Знову пішов дощ, причому по прогнозу дивлюсь, що його до самого вечора вже обіцяють. Тому буду збиратися. Гарна сьогодні така вийшла риболовля, як для дикої водойми, впіймати два лина. Ну і ще було дві холостих. Причому це 100% був він, бо тільки він може так довго смикати поплавець. Я вважаю, що це досить непоганий результат. Хоч знав я, що сьогодні буде така, ну, можна сказати, нельотна погода, але не грама не жалкую, що приїхав. Так, показую вам ще раз мій улов. Ну і буду їхати додому.
Ось таких два линочка сьогодні вдалося впіймати. Цей такий трошки більший. Ну, кілограма тут немає, я трохи перегнув, але грам 800 повинно бути. Пливи. Так, і ще один поменший. Цей десь такий пів кілограма має бути.